<clears throat> Капеланське благословіння на 23 вересня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь, відповідаючи фарисеям про те, що вони дорікали, що чому немитими руками учні їдять деякі, то він відповів в кінці, сказав фарисеям про те, що вони не праві і чому вони не праві, згадавши, що вони заповіді Божі не роблять, а передання старших роблять. Але підсумував це для людей такими словами. Немає нічого зовні нечистого, ні, такого, що входило в людину і робило її нечистою. Але те, що виходить з людини, те її опоганює. І коли я слухаю ці слова, читаю ці слова, розглядаю ці слова, то я розумію, це те головне, яке мене по життю настановить на правильний шлях. Бо якщо я почну шукати те нечисте, з яке мене може вийти і виходить, і що мене опоганює, то я почну його уникати. І тоді від мене нечисте або не буде виходити, не буде мене опоганювати, я залишуся чистим. Тобто, слідкуючи за собою, за те, що я роблю, і те, що з мене виходить, а не в мене входить, розпізнаю цього, знайду його, збагну це, зненавиджу те, що мене опоганює, то я вже обрав правильний шлях. Правильний шлях взаємостосунків з Господом, з людьми, з собою. Правильне розуміння світу, який дарував нам Господь, коли створив його, щоб ми його правильно сприймали. Як це важливо мати чистою своє сумління, совість. А це в першу чергу погляд на світ і на події, і на обставини, і на справи. Як Господь має правильний погляд, як Він правильно розрізняє добро від зла.
І дуже влучно написано в Святому Письмі, хто має вуха, нехай слухає, розрізняє. Оце вухо – це сумління. Воно повинно не тільки бути, а бути ще чистим, щоб розпізнати те, що в мені є, з мене може вийти, але може мене опоганити. І коли я візьму за, як то можна сказати, сучасною мовою, девіз свого життя саме цей вислів, слідкувати за собою, щоб нічого з мене не вийшло того, що мене б опоганило, то я правильну формулу життя обрав, правильний фундамент, правильне коріння, яке мене обов'язково приведе до Божої слави, яке мені ж і уготовано. Бо в Царстві Небесному немає нічого нечистого або нічого опоганеного, там все чисто. Це те, що є в світі і в мене може війти, воно без сили мене опоганить, бо я створений в чистоті. Але якщо я оберу те, що опоганює, це мене може опоганити. І тоді я це виливаю на світ. Як вірно закладено смислу цього місця з цим словам, що в мене не виходило, я здатен і маю силу, щоб із мене вийшло чисте, що мене не просто не опоганює, а навпаки освячує. Тобто весь світ навколо мене, який входить в мене, я можу освятити, коли він проходить через мене. І коли ми починаємо в цьому напрямку розглядати слова Господні, задуми Господні, славу Господню, то ми вже в єдності з Ним, то вже Царство Небесне вже серед нас, а ми в ньому. Амінь.